Згідно з Біблією, сила молитви – це сила Бога, який чує та відповідає на неї. Саме тому щонеділі на площі Перемоги біля пам'ятного хреста збираються священнослужителі різних конфесій та віряни для піднесення своїх молитов до неба.
Господь гряде добровільно на страждання, мучіння, на хресну жертву і до воскресіння із мертвих. Господь показує, яким повинно бути християнське служіння. Він, будучи Богом живим і істинним, втілився в лоно Пріснодіви Марії, народився, пройшов земний шлях і у смиренні виконав волю Божу.
Традиційно збираючись на площі, віряни просять у Всевишнього про спасіння для українського народу та захист для нашої держави.
Отче всіх людей, Твоя воля – це мир, а не страждання. Засуди війни і здолай пиху насильників. Ти послав свого Сина Ісуса Христа, щоб Він проголошував мир близьким і далеким та об'єднав в одну родину людей усіх рас і поколінь.
Також Бога попросили наблизити нашу перемогу над підступним ворогом.
Просимо Тебе в ім'я Ісуса, щоб і надалі Ти продовжував приближувати цю перемогу, яку ми вже маємо в Тобі. Владу, яку Ти нам дарував, ми кажемо: війни, піди геть з нашої території в ім'я Ісуса.
Традиційно віряни подякували Всевишньому за надану допомогу та можливість жити.
Ми вдячні Тобі за життя, яке Ти дав нам Христом Ісусом. Ми приймаємо Твою силу, Твоє помазання. Ми сповнені Духа Святого, щоб йти протистояти усіляким планам сатани в ім'я Ісуса, і ми знешкоджуємо ці плани. Ми говоримо війні закінчитися нашою перемогою, нашою свободою і відбудуванням нашої держави, нашої країни і єдності нашого народу.
Віра – це найзагадковіший компонент режиму вічного життя. Віра формується в серці людини, а її первинним джерелом є внутрішній Бог. Це дозволяє досягти результатів, що перевершують можливості суто матеріального світу. Тому віра творить дива. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.